Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру за безробітнього Football Manager двадцять два. І, власне, кінцівка сезону двадцять сім двадцять вісім за Ейбар. Давайте подивимося, як ми зіграли матчі за кадром. Я б сказав, що якби не оця поразка від Беларесу, то все дуже і дуже чудово. Така переможна серія невелика була, і останній матч з Понферрадою два два, ну, нічого такого страшного. Тож, матчі на сьогодні, останні чотири: Ов'єдо, Лас Пальмас, Леванте та Нумантія. Але перед тим, як перейти до матчу з Ов'єдо, я все ж таки хочу вам показати одного молодого гравця, який прийшов до нас у академію. І в минулому матчі якраз таки я його вперше заграв. Ну, відбір, гра головою, опіка, пас, все є. Психіка є проблема, але я його до тренувальної, скажімо так, групи додав. Сподіваюсь, потроху-потроху тут почне підійматися. По фізиці висота прыжку, ну, стрибка непогана, витривалість є. Єдине, що не подобається, це швидкість, швидкісні взагалі характеристики та сила дев'ять. Сподіваюсь, ну, йому всього шістнадцять років. За рахунок того, що зможемо його потроху-потроху награвати, і тим паче я його одразу ж перевів до основного складу, тобто тренується він з основним складом, я дуже сильно сподіваюся, що зможе дуже добре прокачатись. Тим паче він амбітний, багатообіцяючий. Так, йому малюють опорника або півзахисника, але я його бачу саме як центрального, бо все в нього для цього є. Ну і, власне, тренування я також поставив йому як центрального захисника. Дуже сильно сподіваюся, що у наступному сезоні він зможе заграти вже повноцінно. Перший матч шість і сім, так, там був невеликий такий провал, але все ж таки зі старту вийти і на шість і сім у шістнадцять років, я так думаю, це дуже і дуже непогано. Що ж, матч з Ов'єдо, переходимо до нього. Поки ще не буду казати, як взагалі в нас справи йдуть, але я не дуже добре, але й непогано. Так, по замінах Кантеро у нас на травмі, тобто тут точно Фагнані вийде. Іглесіас, наскільки там, два-чотири тижні, Конопля виходить, і Калайча досі травмований, тому тачі.
Ну і, власне, все. Давайте Бустоша, молодь на травмі і Діаза. Ні, давайте все ж таки Діаза, хоча Альба є, тому і того, і того на заміну посадимо. Ну і нарешті є лінка на лівому фланзі нашої команди. Ну, давайте переходимо до матчу. Минулий матч ми, здається, з Ов'єдо виграли. Так. І дуже сильно сподіваюся, що зараз ми також зможемо це зробити. Бо всі очки нам важливі. Ну, а по таблиці можете побачити сьоме місце. Так, ага, я згадав цього Дешама. Скільки він мені додав проблем. Так, знову кутовий від Ов'єдо. Дуже сильно сподіваюся, що ми все ж таки зможемо потрапити до плей-офф. чотири, ну там п'ять, давайте так. Балів це можна їх наздогнати. Але все залежить від того, як той самий Депортіво буде грати. Ну, а тут був наш момент, і він продовжується, до речі, Циммерман забрав той м'яч. Подача, удар, ну, невдалий від Артоля. Дуже сильно сподіваюся, що Артоля врешті-решт заграє на тому рівні, на котрому всі від нього то очікують. Ну, а так, Гілмур, до речі, також почав провалюватись погано. Ну і наші фланги. Іглесіас, я так зрозумів, що то був саме той гравець, котрий додавав нам. І ми могли вигравати. А зараз є проблеми з флангами. Так, Конопля встигає. Добре, чудово. Чи Мовіла чіпляється? Удар. Ну, трохи не пощастило. Але кутовий хоча б є. Тож, добре. Гілмур його подає. Ну, як завжди, невдало. Ну, нічого. Подивимось. Ну, давайте. Так. Мовіла незадоволений тобою. Гілмур, звичайно, незадоволений. Брежнік незадоволений. Акунку незадоволений. Конопля незадоволений. Ось Фагнонія задоволений. Циммерман. До речі, Циммерман почав частіше грати краще у матчі. Так, ну давайте ще декілька хвилин подивимось, можливо. Так, і на цьому все. Давайте заміни. По замінах фланги трохи підтягнулися. Ось Артоля, ну, звичайно, наша заміна на Бустоша і Гілмур Ейянго. Хай вийде.
А ось Ароена, ну поки давайте подивимось, як Ароен буде грати разом з Еянго. Давайте. Нам потрібно тільки перемога. Чим більше перемог, тим ближче ми до зони плей-офф. І що, схоже, я зрозумів, що якщо у минулому сезоні перша половина у нас була така непогана, а друга ми повністю провалили, то зараз все навпаки. Першу ми провалили, а зараз потроху-потроху нестабільно, так, але забираємо те, що маємо. Так, Ароен, Лайон, треба нам момент. Тачі, Брежнік, ну давай, закидання на Циммермана, він може втекти. Так, є закидання, Циммерман вихід, удар, гол. Ну, вісімдесят п'ята хвилина, чудово, якщо так. Перегляду вару не буде, ми виходимо вперед. Дуже і дуже добре. Ще один момент, який я зрозумів, це була моя помилка, тому що я постійно гнав їх атаку. Тобто настрій був або атакувальний, або просто трохи більш атакувальний. Так, удар від Бустоша, але там, скоріш за все, був офсайд, тому не радіємо. Повернуся до своєї думки. Зараз я граю на збалансованому. До речі, не було офсайду, але ми його зарахували дуже добре. І на збалансованому ми частіше беремо очки. І більш спокійно. Так, ну, гарний матч. Питань нема. Все добре в нас. Бустоша, звичайно, трохи прикро буде втрачати, але все ж таки якось так. Що ж, наступний матч проти Лас-Пальмасу. Побачимось на ньому. Матч з Лас-Пальмасом. По замінах, ну, звичайно, Фагнані, тому що Кантеро на травмі. Хоча Кантеро на заміні посидить. І нарешті Калайча вилікувався і якраз таки у матчі з Лас-Пальмасом буде набирати свою форму. І, так, до речі, давайте Августіна поміняємо на Діаса. Таким складом затверджуємо і переходимо до самого матчу. Думав я ще нашого молодого сьогодні, можливо, спробувати заграти саме у цьому матчі. Але я дав можливість йому також грати за Ю дев'ятнадцять, щоб був все ж таки досвід.
І сьогодні якраз таки матч Ю дев'ятнадцять, і він не зміг, я не зміг його зареєструвати саме на цей матч. Ну, нічого, сподіваюсь, один з наступних матчів, котрі у нас залишилися, ми все ж таки зможемо то зробити. Був момент, але ми все ж таки м'яч повертаємо і одразу ж втрачаємо. Ну, давайте. Гілмур, Мовіла, Циммерман невдало. Дуже-дуже невдало. Третій раз за цей момент Циммерман втрачає м'яч. Як так можливо? Так, пресінг від Мовіли. І що в нас тут? Дуже-дуже-дуже треба обережно. Ну, вихід один на один від Лас Пальмасу, Фагнані на місці. Він нас рятує. Добре. Але все ж таки кутовий. Що в нас вийде? Відбиваємося. Добре. Далі. Ще один момент. Я так розумію, також у Лас Пальмаса. Ну, давайте. Треба забирати м'яч, треба атакувати, треба забивати голи. Давайте, давайте, давайте. Як ото президент наш каже, літаки летять, літаки бомблять. Ви так само повинні. Так, Мовіла, Мовіла з м'ячем. Зміщується на фланг. Конопля, Артоля. Конопля. Юхим, давай. Ароен. Закидання на Циммермана, і той б'є прямо у воротаря. Ну, що ж, хоча б якийсь момент є, вже непогано. Так. Калача, схоже, трохи провалює матч. Ну, нічого, Брежнік взагалі разом з Артоля. Та і з Юхимом. Ну, ладно. Так, продовжуйте грати. Всі вмотивовані. Поїхали далі. Акунку, Арон, закидання на Коноплю. Конопля втрачає м'яч. Ну що ж таке? Важко, дуже-дуже важко. Так, і зараз момент Лас Пальмаса. Гольова передача від воротаря не відбулася. Добре. І одразу ж наш момент. Ароен, Артоля у штрафній, Конопля, закидання, точніше навіс на Циммермана, і той б'є, але воротар на місці. На жаль, для нас, звичайно. І одразу ж закидання. Так, ну, ну тут помилка Фагнані. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Занадто рано він впав. Бувають у нього такі моменти.
Ну, але сподіваюся, все ж таки команда зможе відігратись і показати більш високий рівень. Так, Артоля на Бустоша. Далі, ну а далі, власне, все плюс-мінус непогано. Поки залишаємо так, тільки Бустоша виведемо. Можливо, зможе знову зробити невеличке чудо. Ну, але якщо ми зараз програємо, то п'ять балів, і, я так розумію, ми прощаємося з плей-оффом. Так, Бережні, Калайча, Гілмур. Закидання на Циммермана, Циммерман на фланзі. Ну, де підтримка? Де підтримка? Бустош, ну йой. Так, Конопля. Конопля, давай, давай, тягни. Мовіла, удар, гол. Ну, ну ти не туди біжиш, треба брати м'яч і на центр поля. Щоб швидше... Так, Конопля, подача, Бустош, удар, гол! Так, був офсайд? Чи ні? Я дуже сильно сподіваюся, що не було офсайду. Давай, реф, на нашому... Ай. Ну як так? Ну нащо? Не було там нічого. Ми могли з Депортіво... Ой, ну... Якось так. У нас залишається, власне, ще два матчі. Надії не втрачаємо. І, до речі, які у нас там два наступні матчі? Чи не... Ні. Леванте та Нумантія. А Леванте в нас зараз на якому місці? Тобто, якщо ми перемагаємо Леванте, то підвищуємо свої шанси на те, щоб все ж таки у плей-офф залізти. Ну, а Нумантія, середина таблиці, такі дуже неприємні для нас суперники. Що ж, матч з Леванте, побачимось вже на ньому. Матч з Леванте, повертаємось. По замінах. Замість Ароена у нас вийде Альба, бо Ароен на травмі. Тачі я все ж таки вирішив випустити в основі, бо з Пелайо в них є лінк, і довгий час вони грали, і грали непогано. Так, і, ну, і Конопля, звичайно ж, на фланзі замість Іглесіаса. Пагнані залишається у воротах. Якось так я все ж таки вирішив. Затверджуємо склад і подивимось, що нам то дасть. Так, е- всі думають, що ми програємо. Але я так не думаю, ми можемо все. І я дуже сильно на то сподіваюсь. У нас є всі шанси для цього.
Так, Артур, Леванте подає, Рафа Мартін. На щастя для нас, не у ствір воріт. Так, Циммерман, подача, але вибиває м'яч, хоча Конопля на перший на м'ячі і невдало. Циммерман з м'ячем, удар. Ну, це вже другий чи третій раз, коли він б'є в штангу, так. Так, хто буде бити? Циммерман, штрафний. Удар. Траєкторія непогана, але воротар рятує. Одразу вибиває, але Конопля зміг поборотися. Знову ж таки, Юхим, Артоля. Артоля на фланзі. Подача і Циммерман, удар. Ну, третій момент від Тео. Ну, давайте подивимося так. Артоля, Юхим, Пелайо, Акунку, Гілмор, Альба, Альба. Закидання таке невеличке. Альба з м'ячем. Гілмор, удар. Ну, непогано розігрує, давайте так. Дуже і дуже непогано. Поки по статистиці домінуємо. Це мені подобається. Так, і одразу Гілмор на травмі. Травма ноги. Ну, давай, Янго. Виходь. Подивимось, що ти зможеш взагалі. Поганенько, звичайно, але що ж поробиш. Так, чи будуть в нас ще якісь моменти? А моментів взагалі немає. Хоча, давайте у роздягальню Акунку, невдалий пас на Альбу. Так, давай швидше. Альба, ну, Альба втрачає м'яч, і це вже контратака від Леванте. На останніх хвилинах у роздягальню не хочеться пропускати. І, ну, Конопля, що ти робиш? Фух. У мене аж у п'ятки все пішло. Так, давайте роздягальню. Ну, хай буде, але все ж таки Мовіла незадоволений. Акунку незадоволений. Незадоволений. Альба, я незадоволений твоєю грою. Пелайо, непогана оцінка б нічого. Конопля незадоволений. Циммерман. Та я незадоволений твоєю грою. Тут серйозно, тут немає навіть що казати. Ей, Янго також незадоволений. Розпочинаємо другий тайм. Так, Леванте, та, точніше, Тачі. Пелайо. Пелайо тягне м'яч. Альба, закидання на Циммермана. Вихід один на один. І знову. І знову воротар рятує Леванте. Ну як так? Ну, при цьому оцінка всього-навсього шість і сім. Так, Конопля, Янго, Конопля, Янго, Циммерман. Акунку непоганий дальній удар, але не точно.
Ну давайте, ну трошки треба дотиснути їх і ще залишиться. Так, Циммерман подає кутовий. Невдало. Тачі забирає м'яч. Добре, Циммерман. Удар відмовили, але невдалий. Заробляємо кутовий. Знову Циммерман подає Тео. Давай точно. Не точно. Акунку. І він втрачає м'яч в такій ситуації. Фух, дуже-дуже сильно я на нервах. Поки ще є шанси на плей-офф. Поки є. Якщо ми не перемагаємо, їх немає. І це вже момент від Леванте. Фагнані на місці. Забирає м'яч. Давайте, давайте, ну давайте. Я, мабуть, запізнився з замінами. Але давай Бустош. Циммерман не влаштовує. Хоча ні, Бустош замість Мовіли, а Фея якраз таки на фланг. Акунку поганенько, Еянго поганенько, а у нас більше замін і немає. Давайте так. І одразу ж момент від Леванте. Після наших замін. Вихід один на один. Так. Ми пропускаємо зараз. Єдина надія на Вар була, але зарахували все ж таки той гол. Ми втрачаємо свою можливість на плей-офф. На жаль. Так, ми виконали, я так розумію, завдання верхня половина, але все ж таки хотілося б боротись за вихід з другої ліги. Ну, що ж, то була непогана боротьба, але все ж таки. Загалом, проблеми в першій половині не дали нам пройти далі. Ну, тоді останній матч з Нумантією. Побачимось на ньому. Матч з Нумантією по замінах все ж таки дав трохи ігрового часу нашій молоді. Наш Алмаз, Теле... Телетксея, ну не знаю, телефончик. Лум... Лумбрерас на правому фланзі, бо Іглесіас досі на травмі, а Конопля грає за збірну. І також Августіну також дав трохи часу. І Еянго замість Гілмора, який на травмі. Ну, затверджуємо склад, подивимося, що з того вийде. Такий змішаний склад. Втрачати нам нема чого вже.
Тому якось так. Там Ароен на нас трохи образився, бо ми обіцяли, що вийдемо у цьому сезоні до Ла Ліги, що ми, власне, не виконали, але, ну, треба було краще грати. У вас було все для цього. Чому ви краще не грали, я не знаю. Так, наш момент. Ароен, Акунку, Аро, е, Лумбертас. Перепрошую, Арон Лумбертас, подача. Воротар виходить, забираємо круглого. Е, і одразу чи буде? Ні. Брежнік на місці. Мовіла. Ароен. Закидання на Августіна. Той на фланзі. Подача. Невдало, але Циммерман на підхопленні. Так, ну що далі? Еянго, Брежнік. Еянго, Циммерман у штрафній вже. І Августін удар. Заблоковано, але непогано так розіграли. Подобається. На жаль, те, що непогано розігрують, цього не досить для того, щоб перемагати. Ну, подивимось. Так, Еянго, Мовіла, Акунку, Еянго. Телефончик, Стів, Циммерман, Мовіла, Брежнік. До речі, як у нього ім'я? Пабло. Ну от, значить, буде нашим Ескобаром Еянго. Дальній удар непогано у поперечку. Тепер ти, молодий наш, будеш Ескобаром. Для того, щоб не забути. Так, Мовіла незадоволений, Августін незадоволений, Еянго незадоволений, Ароен також незадоволений. Ну, агресивний. Тихо, я тобою незадоволений. Ти повинен бути вмотивований, а не агресивний. Давайте. Треба показати кращу гру. Але чи вийде? Ось це питання цікаве. Ну, Арон там взагалі провалився. Тому, тому, давайте подивимося. Замість Ароена все ж таки Дієза випущу. Замість Августіна Артоля. Є Брежнік. Та що той, що той однаково. Ну, давай, Діаєм. Вийдеш, пограєш трохи. Тримаєш ігрової практики. І одразу момент для Нумантії, як то я люблю. Робиш заміни і одразу момент суперника. Так, ну Фагнані на місці, добре. Я так розумію, у нього є певні проблеми. Ну як проблеми? З ростом. Який у нього зріст?
Не пишуть, нічого цього не пишеться. Ну, добре, тоді будемо дивитись вже на огляді команди. Так, діє закидання непогане на Циммермана, але той все ніяк не може вдарити трохи правіше від тієї стійки. Ну ось ніяк. Ну, нічия. Розчарований? Так. Ну, а, а що поробиш? Якщо порівнювати з минулим сезоном, піднялися на одну сходинку догори. Давайте порівняємо. У нас у цьому сезоні шістдесят сім очок, а у минулому було шістдесят одне. Ну, власне, так, як і є. Тому, тому, тому. Важкувато. Не знаю, що буду з цим робити далі. Буду, звичайно, дивитись, чи є якісь команди цікаві, які шукають тренера, але я все ж таки хочу вивести Ейбар до Ла Ліги і там закріпитись. Дуже сильно сподіваюся, що за наступний сезон у нас то вийде. Будуть трансфери, як на вхід, так і на вихід. А там побачимо, що з того вийде. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал. І до зустрічі вже на стандартному огляді сезону.